Коли ви говорите про те, що потрібно сідати за стіл переговорів і домовлятися, чи маєте ви на увазі широку коаліцію, чи щось на зразок цього? І чи буде це якось оформлено, якщо так?
Я знаю, що 3 тижні тому президенту поклали на стіл ідею про те, щоб він зібрав лідерів фракцій і провів з ними якраз діалог про те, що зараз не потрібно взагалі ділитися на фракції і, власне, виступати парламентом як єдиним колегіальним органом, який буде демонструвати країні от ту єдність, про яку заявляли в перші місяці війни. Не знаю чому, але ця зустріч не відбулася. Натомість відбулася лише зустріч із фракцією «Слуги народу», після якої частина «Слуг народу» вийшли дещо розчаровані, тому що президент себе напряму протистояв своїй колишній команді і казав, що от моя команда – це фактично тих 5-6 менеджерів, а ви – це команда пана Арахамії. Ну, принаймні, так мені переказували народні депутати, і їх це дуже збентежило, тому що багато із них вважали, що вони залишаються в першу чергу членами команди президента. І в даному випадку ця незрозуміла позиція Офісу для них стала таким великим шоком. Тому що дійсно є всі підстави думати, що президент і на наступну каденцію, і, очевидно, в парламент ітиме з іншою відформатованою командою. В цьому немає нічого страшного, звичайно, тому що ми в своїй історії вже мали подібні підходи, коли, умовно кажучи, там Леоніда Кучму на перший його термін правління заводила одна команда, а другий термін правління він мав зовсім з іншою командою. Можливо, тут та ж сама історія буде проявлена.
Скажіть, будь ласка, а от що зараз найбільше хвилює народних депутатів і що впливає на їхню працездатність? Деякі експерти говорять про те, що багатьох лякає персональна відповідальність за голосування законопроекту про мобілізацію в цілому. Якщо перше читання провели, то от, власне, другого читання дуже сильно бояться народні депутати. Це правда, що говорять ваші джерела?
Ну, я не думаю, що тут питання виключно про один законопроект. Взагалі, атмосфера в парламенті бажає бути кращою, тому що є моральна, в першу чергу, складова. Тобто люди, які обиралися там на 5 років, вони не розуміють, коли вони будуть переобрані, власне.
В частини депутатів, які не прийшли в парламент, не приходили там заробляти, не мали великих статків, дійсно є питання, де брати гроші, на що жити. Хай би, як би це не виглядало б іронічно, але така проблема існує. Інші депутати не бачать свого політичного майбутнього. Ще частина депутатів дійсно мають там дітей за кордоном, яких вони там вивезли, чи родичі виїхали за кордон, не мають змоги навіть довідатись до них. Тобто оця моральна складова дуже багатьох змушує думати, що їм робити наступні там рік, півтора, два, невідомо скільки, до того часу, поки не відбудуться наступні вибори. Відповідно, втрачається взагалі будь-який інтерес до того, щоб ходити в парламент. Але повторюсь, що у кожного є, мабуть, своя зона відповідальності, і в даному випадку є відповідальність народних депутатів, які повинні принаймні цю відповідальність відчувати. Щодо закону про мобілізацію, ну, я думаю, що буде важко він проходити через парламент, особливо враховуючи деякі норми закону, які не є популярні у населенні. Але це питання ж знову-таки про відповідальність, тому що коли ми візьмемо в ретроспективі початок цієї процедури про новий закон про мобілізацію, ця процедура почалася ще у минулому році, наприкінці листопада. Ви пам'ятаєте, що був спочатку внесений один законопроект, потім був він відкликаний, потім внесений другий законопроект. Тобто вже зараз у нас на вулиці квітень місяць, до цього часу ще є дебати, як там вносити правки і які саме правки вносити в цей законопроект. Відповідно, на голосуванні чи вистачить, чи не вистачить голосів. І врешті-решт потім буде стояти питання, хто буде підписувати цей законопроект. Президент буде підписувати чи буде підписувати спікер Верховної Ради. І все це відтягує, в принципі, якраз оце питання про умови мобілізації, яке вже давно перезріло. Я свого часу пропонував там деяким людям, які впливають на ситуацію, вийти із цього такого тупіка більш простим способом. Взяти ті норми, які конче необхідні для нашої армії, для військ, і провести деякі рішення через процедуру ухвалення постанови Верховної Ради. Це теоретично можна було зробити, це зайняло би набагато менше часу, і, власне, це би був би один із виходів із нинішньої ситуації. Однак, я так розумію, що непопулярні рішення ніхто не готовий на себе брати. А це означає, що політики все ще продовжують думати про свої рейтинги, а не про обороноздатність. І це все ще означає, що треба їм нагадувати, що виборами треба займатися тоді, коли починається виборча кампанія, а не тоді, коли країна є у війні.
4 квітня «Українська правда», посилаючись на свої джерела у команді Зеленського, написала про те, що в Офісі президента зараз ведуться розмови про можливе звільнення генерального прокурора Костіна. Ба більше, в цьому матеріалі йшлося про те, що Костіна розглядають як можливого посла у Нідерландах. Ну, по-перше, скажіть, будь ласка, наскільки висока ймовірність того, що така кадрова зміна відбудеться? А по-друге, хочу, щоб ви прокоментували ось цю традицію. Когось відправляють у відставку і зразу кудись посилають послом. Минулого тижня, якраз у п'ятницю, всі обговорювали призначення вже екс-секретаря РНБО Данілова послом у Молдову. Ну от, чергова п'ятниця, можливе призначення, так, якщо буде звільнення ще генерального прокурора послом у Нідерландах. Прошу, пане Вікторе.
Костін вже давно хотів поїхати на дипломатичну посаду, це вже не було секретом навіть в його оточенні. Він навіть претендував на те, щоб поїхати послом до Великої Британії. Цим чуткам уже як мінімум 3-4 місяці. Те, що готується зміна генерального прокурора, це також уже такий, знаєте, в політикумі секрет Полішинеля, тому що навіть кандидати на його місце, там цілий список є. Не хочу зараз навіть озвучувати, тому що кожного разу, як тільки озвучується прізвище, в Офісі президента там починають пересувати фігури. От, серед них є кандидати, які, в принципі, є достойними, є кандидати, які, ну, до яких будуть питання. Тому хай інтрига залишається.